Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Оце оглядала, оглядала і не знаю, з чого почати. Почну знизу або спочатку. Так? Що це в мене таке в кадрі? Це в мене в кадрі запашний чи духмяний горошок. Так? Запашний, мабуть, горошок, правильно його називають, так? От, чи духмяний? Як правильно? Ну, десь в мене вже ж пакетики, звісно, повикидалися, і я вже оце можу помилятися. І я хочу розказати вам про нього, але не саме про горошок, і от який він гарний, який він там цікавий. Ні. А чому саме він в мене в кадрі? Бо, що я вам скажу? Ця тема буде поєднана з оцими ось красунями, гортензіями, макрофілами, великолистими, широколистими, хто як називає. І ось в мене вони ростуть в відкритому ґрунті. Ця, ще там покажу деякі. Кущики невеличкі, буде не про те, а буде про те, що гортензії в відкритому ґрунті, коли ми висаджуємо, ми маємо зважати на місце. Місце, найперше, звісно, це сама земля, сам ґрунт. Вони не люблять застою води, вони не люблять тяжких ґрунтів, вони люблять, звісно, кислий ґрунт, тому найімовірніше ми купляємо різні готові ґрунтосуміші, або самі їх робимо, так, заміряємо кислотність. Або, може, в мене є тут місця, де дійсно ростуть сосни, але ж це не в мене в дворі, от, тому я ну, не можу висадити там, бо це буде поза двором. І ґрунт – це одне. Але оскільки вони не люблять сонце, пряме особливо, бо як не люблять, вони просто підпікаються, вони втрачають свою декоративність, листя горить. Я, може, потім підійду і покажу на конкретному прикладі, що таке сонячна активність. Хай навіть не 30+, хай навіть 25+, але стабільне таке сонце, обідні, в ці найгарячіші години, що це таке для гортензії макрофіли. Так. І от вони такого не переносять, бо вони втрачають декоративність, вони втрачають, звісно, силу свою і можуть швидко відцвітати, або якщо не квітнуть, просто чіткі такі виражені опіки отримати на листячку. І ви в мене бачите не раз на відео такі конструкції, ось отакі зігнуті дуги, чи так, там таке саме, чи ось отакі, ось так, всілякі аркоподібні, чи не перголу, а зараз, як то називається, обеліск, аля, та? От, і відповідно на них, на тих дугах до цього часу в мене можна було бачити агроволокно. Минулий рік я прикривала пеленками, тобто я на дуги чіпляла пеленки, бо вони є, ну, бавовняні, вони дуже швидко сохнуть, якщо дощ, вони так не запарюють. От. Але потім подумала, ну так я ж можу і агроволокном теж затінити. І так робила з агроволокном. Але це виглядає не надто привабливо. І от одного разу десь там в якомусь, листаючи Інстаграм, якусь там сторінку чи сторінки, я натрапила на один такий, це був відео, змонтоване відео, як зробили курінь чи оцей аля, ну, теж побудували ніби як таку конструкцію, так, от патички чи нарізані арматура композитна. Я просто, вибачте, перед цим знімала відео англійською про те, як Харків бомбили ось нещодавно. І та, ну, кожен день його бомблять. І так ще не переключилася. Отже, композитна арматура, так, тобто будь-які підпорки. От воно було так зроблено по колу і висаджений горошок. Тобто вони показували від самого початку, от коли вони висаджують, горошок піднімається, підростає, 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 і потім він от все повністю покриває і заквічується. І це дуже гарно виглядало. І я думаю, о, так це ж мені ідея, в мене ж ось тут росте, наприклад, ось тут гортензія, так? І вона точно потребує затінку, бо з іншої сторони є троянда, але з тої сторони сонце на неї не потрапляє, бо його там не буває, бо то північ. Ось, і відповідно на неї потрапляє найбільше сонце якраз з тої сторони, де є цей горошок. І я собі відразу схопилася за ту ідею, посадила, але це було вже трішечки пізно. Ну, тобто я могла би це висадити раніше, і воно би мені саме вчасно підійшло і виросло. Але оскільки я пізно побачила, я пізно посадила, все-таки я вирішила не здаватися, посадити і, може, з того щось вийде. Скажу зразу, що я придбала кілька пакетиків того горошку, бо я посадила в багатьох місцях, насправді, ну кілька з десяток добре, може й більше навіть пакетиків. Мені не було принципово там колір, ще щось, ще щось, просто я набрала різні з метою тої, щоб посадити і зробити такий природній затінок. І це виглядало би набагато <laughs> прикольніше, чарівніше, цікавіше, так, природніше, аніж ті мої пеленки чи агроволокно на цих дугах, правда, чи на цих уявних обелісках. І от я це зробила, і лишень в одному місці мені зійшло по-людськи, бо в інших місцях мені посходило там то один, то два, то взагалі в більшості місць не зійшло. І от я думаю, я ж купляла одну й ту саму фірму в той самий час, в той самий час висаджувала, в один той самий день. І от в єдиному місці це отут. Ця краса в кадрі, це мало би бути Блаумайс, дуже гарний сорт, але він, мабуть, що не дуже вдало перезимував і повністю всі сліпі пагони. Немає квіткових бруньок на цей сезон, може наступне щось буде краще. І от єдина вона виявилася повністю прикрита так, як я й задумувала. Тож я вирішила, може це не надто воно буде показове це відео. Не надто гарне, ой, там троянди ззаді чепились, але я вам спробую продемонструвати. Раптом ця ідея припаде і вам до душі. Все-таки ідея, як на мене, дуже вартісна. Чому? Тому що воно виглядає дуже природньо, дуже декоративно. І коли цей горошок нарешті він проріс, Головне було йому пролізти, і от трішечки якийсь такий час, ну, була ж засуха чи посуха, і я поливала, поливала, поливала його в тому числі, хоча в мене отакі всілякі квіти, крім троянд, не надто отримали зволоження багато. Ну, гортензії, троянди більше отримали. А інші там багаторічники, однорічники, я не надто ними переймалась. Але горошком я переймалась, бо в мене ж була мета таки зробити затінок для гортензій і пошвидше забрати те агроволокно. І ось оцей горошок, в певний момент він взявся рости дуже різко. Я так розумію, впала спека, пішли кілька дощиків, і оце все в поєднанні, а воно дало силу тому горошкові нарешті так взяти своє і розростися. І от я спробую вам з різних сторін покрутитися і продемонструвати, що ж я мала на увазі. Звісно, зараз воно ще не в найкращому вигляді, раптом воно все покриється квітами, так, знизу до верху, може так станеться, і не весь горошок попелиця з'їсть, не всі пагони, не всі квіточки, бо тут теж, на жаль, є ця попелиця. Я вам продемонструю це ще, як воно в квітучому так стані виглядає. Але зараз спробую продемонструвати ось так, як є, що так, це стіна. І якби я знімала це в таку годину, коли сонце прямо потрапляє на це місце, то видно було би, що от від горошку є тінь для гортензії. Ось сподобалась мені така ідея, кажу, дуже хотілося б вам продемонструвати її, цю стіну з горошку в квітучому вигляді. Вона така набагато привабливіша би була, але хто його знає, як далі буде з тими умовами, погодніми, вітрами. Передаю дуже шалені вітри, навіть зараз трішечки вітер, тому перепрошую, якщо шумить, фонить і так далі. Ось, але вирішила, ну, ловити момент, бо не завжди воно те, що плануєш, я собі прописую теми, а потім щось не те, щось не те, щось не те, і все, і пішло. Не так, шкереберть. Так, він щось його під'їдає, звісно, той горошок, він не виглядає ідеально, але свою функцію для цієї гортензії на даний момент виконує. Хоча це вже не 30 градусів і вже такого не буде. Трішки запізніло. Тому ось вам така ідея. Я собі на наступний рік точно буду таке робити, буду це робити вчасно. Правда, от знову ж таки, де купити те насіння правильно, та, щоб воно точно зійшло. Треба пані Тані Бубнової попитати, ну, в неї не було попередні сезони горошку, не знаю, чи появиться, чи з'явиться. Але не було, але було би добре, якби був там перевірене насіння, якісне, от він би точно гарантовано зійшов, бо це теж там тиждень, півтора, два, втрачаєш час і, відповідно, пересіювати, а знову ж таки, чи воно спрацює, те пересіювання, пересаджування, чи ні. Хотілося б, щоб це спрацювало зразу, бо хочеться ж воно, щоб вчасно все було. Знову ж не знаю, як поводитиметься той же ж горошок при 30+ і оцій затяжній спеці. Хто зна, не можу сказати, бо не мала таких спостережень, але надіюся, що він витривалий, якщо його вчасно поливати, і хоч щось залишиться для затінення. Тому ось така ідея, може й дурна, Може, й не надто приваблива, відео навряд чи таке аж дуже гарну картинку має, бо все-таки тут треба, щоб краєвид був гарніший, і так воно якось може, ну, в квітучому стані. Троянди вже не надто привабливі, вони вже, звісно, там треба вже прибирати більше, прихиляти почати. Я вже от подознімаю це все, <laughs> поки погода ще можна ходити на короткий рукав і знімати. От, і хочеться це все так залишити в <laughs> відеотеці на каналі, щоб було що потім черпати наступного сезону. Але я надіюся, що у вас буде, що почерпнути навіть з цього відео, і ви спробуєте втілити собі таке раптом. Дійсно, вам ця ідея згодиться і придасться. А що ще можна притіняти? Ну, я навіть не знаю, які такі прямо рослини дуже-дуже чутливі до спеки, до сонця, так, не так до спеки, як до сонця. Може, ви мені підкажете. І я ж обіцяла вам показати листячко. Листячко. Тому пройдімося трішки квітучими моїми такими і не дуже щось квітуюче, щось ні. Ага, ось ми дійшли до листячка. Оце є Wood White. І ось оце якраз від сонця. Повністю сліди, ну, так, опіків, справжніх опіків. У мене тут і була ця агроволокно було, але коли вітер, я не можу встигати кожні там скільки хвилин вибігати і поправляти, знов накидати. Так, оце біле – це опіки. Ну, мабуть, не критично. Навряд чи воно би вплинуло на квітування, хто зна, бо кущ досить потужний, ну, але на вигляд це так, отак. Зараз воно може теж не так критично, бо вже почали листочки інші забарвлюватися в отаке коричневе, брунатне, але раніше, так, коли воно було зелень-зелень і тут чітко видно опіки, то це не надто привабливо виглядало. І ось бачите, отам одне десь виється чи в'ється, там ще один якийсь патичок той гороховий, ну дуже погано посходив. Тому в мене тут все мало бути затінено тим горошком, але ні, зовсім не все. Зовсім не все. Ну нічого, наступний рік спробую це втілити вчасно, більш вчасно. І може це вдасться краще. Ще пощастило, але знову ж маленький. Не все зійшло, два тільки зійшло, а мало бути раз, два, три, чотири, навіть п'ять я садила. Що в нас там є? Ага, Deep Purple Dance. Бачите, тут пару пагінців. Ну, я їх вже не підв'язую нагору, щоб він плівся, бо тому що вже пізно, вже воно і так не зажариться, не запечеться. Так, треба вже готувати до зими і ці красуні. Тому так, дякуватиму вам за відгуки. Дуже дякую за увагу. І цікаво буде так, чи ви таке бачили, зустрічали, чи стане вам в нагоді така ідея. І може ваша ідея, як ви притіняєте, чи вам вдається висадити гортензії, макрофіли, так, чи вам вдається їх відразу висадити початково в правильні місця, коли є повністю затінення, особливо в ті спекотні хай години, може не повністю цілий день, але в ті критично спекотні години. Буду дякувати вам за відгуки, звісно, що і ваш досвід. Всім до наступних відео і па-па!